Akshaya Tritiya की हार्दिक शुभकामनाएं। Happy Akshaya Tritiya. Blessing to you all. You can see everyone, Somnath for everyone. For divinity of this place, the Somnath Mahadev. Lord Shiva open gate for moksha, divinity also demon.
Шрі Даянанд Пурі. Ми зустрілись з ним за декілька років до війни на Аватар-фесті, десь під Одесою. А ми там виступали з нашою групою. І там е, мій син, він у нас перкусіоніст, і там він зустрів Шрі Даянанда, і ми мали нагоду робити абхішек разом. І мій син отримав дікшу у Шрі Даянанда Махараджа. І він має ім'я Омкар Пурі.
Ram नाम शुचि रुचि, राम नाम शुचि रुचि, सहज सुहाय रे,
Sahaja Suhaire
सहज सुहाय रे।
Sahaja Suhaire
जागो जागो जीव।
Шрі Даянанд дуже добре співає, він музично дуже талановитий. І ми співали деякі баджани разом, і там на Аватар-фесті в Україні ми співали разом на одній сцені. Добре пам'ятаю ту атмосферу, настрій надзвичайно. Ми зустрілись із два садху із ордена Джуна Акхари на Аватар-фесті. Це було чудово. Да, Шрі Даянанд Пурі має велику сангхю в, в Україні. І, і під час війни багато людей з України перебували в його ашрамі. І він підтримував їх, допомагав. І також робив спеціальні обряди для нашої перемоги.
Я дуже рада бачити вас.
А я дуже сумую за мовою, бо тут ні з ким мені розмовляти, то, будь ласка, скажіть мені що-небудь.
बहुत अच्छी ये भी निकाल दूँ?
Харіом Тат Сат Джай Гуру Датта. Харіом Тат Сат Джай Гуру Датта. Це сказав мені ці слова Сагарпурі, мій добрий брат, який запросив Шрі Даянанда Пурі на цей Аватар Фест. Дякую Богу, це відбулося.
Як там у нас зараз?
ये सही हो जाएगा नहीं?
Ситуація.
Три роки страшенної війни в центрі Європи. Три роки страшенного напруження. Кожного дня, кожної ночі. Жахає слабкість Заходу. Саме слабкість Заходу підштовхнула Москву до початку цієї війни. Де абсолют, який втілений в форму в вигляді Брахми, Вішну і Шиви в одному тілі. Це щось неймовірне. Це мрія, втілення всіх мрій. Даттатрея символізує собою енергію вчителя. Тобто він вчитель усіх вчителів, найвищий вчитель. Це втілення вищої мудрості, вищої цілісності і мужності. Європа тяжко хвора. Жахає, жахає нерозуміння Європою цієї страшної ситуації, цієї загрози, яка, яка для всього світу.
Український народ продемонстрував небачений рівень героїзму, мужності та громадської позиції в цій війні. Саме головний скарб нашої країни – це люди. Їх багато загинуло. І Шрі Даянанд Пурі, сачив Джуна-Акхари, який мені допоміг, створив умови для моєї садхани. І ми завершили санкальпою перемоги України Агніхотру в цьому святому місці, місці Джуна-Акхари. В самій середині є тхуна, яка понад триста років, біля якої понад триста років сиділи видатні садху, махайогіни, махасідхи. І навіть досі там ця тхуна існує. Тобто біля цієї тхуни ми зробили цю яг'ю з Шрі Даянандом Пурі. Вся турбота його була спрямована на те, щоб я зробила цю садану, щоб мене всередині відпустило хоч, хоч трохи. Тому що це напруження всі ці три роки війни, воно трохи болить, постійно болить.
स्वाहा नमः स्वाहा। आत्माय नमः आत्मलिंगाय नमः स्वाहा। परमाय नमः परमलिंगाय नमः स्वाहा।
Коли ти заперечуєш і обманюєш себе, сором затьмарює твій розум. Тоді й починається шлях неправди. Шлях неправди, санскритською мовою раясік. Це якості жадоб... жадібності, ненависті та хибної спотвореної гордості. Саме ці якості привели до цієї війни. Чи не так?
Лаліта Лакшмі Калавати, Бхувана Мохіні, Лаліта Лакшмі Калавати.
Треба невпинно працювати над цим. Треба вичавлювати з себе інфантильність і невігластво. Істина – це чиясь справжня природа, саме коли ви є самим собою, тоді всередині вас зростає потік радості. І природньо зростає увага і повага до себе, до буття, до життя, бути істиною, бути справжніми. Вони володіють тонкощами особливих налаштувань.
ॐ शिवोवाच।
До того ж вони мають надздібності, які отримують від благословіння від свого вчителя, від своєї садани.
शृणु देवी प्रवक्ष्यामि कुञ्जिकास्तोत्रमुत्तमम्। तेन मन्त्रप्रभावेण चण्डीजापः शुभो भवेत्।
Все, все їх життя – це пуджа, це вклоніння
नागकवचं नारगलास्तोत्रं कीलकं नारदस्य।
вищому. Вони, вони поважають, вони поважають дихання, поважають все, що ми маємо від богів, сонце, повітря. Мантра Ом Намах Шивая – це, це мантра самого буття. І вони втілюють це в своє життя, вони своїм життям є цим, є істиною. І вони герої, вони сміливі, тому що здобувають іншу свідомість, іншу картину світу. Чесність – це головна якість в їх житті. І, очевидно, в політиці також було б краще підтримуватись саме цієї якості. Тоді б неможливо було розпочати цю війну. Завжди безпечно бути прямими та чесними. Садху саме такі. Задоволення, сантошма, смирення та відсторонення від е, матеріалістичної свідомості. Саме такі якості підтримують шлях істини. Немає в цьому ані жодного сумніву. Санатана Дхарма. Тільки це врятує наш світ.